Чоловік пані Алли у момент прильоту був на роботі. Жінка, як і зазвичай, поралася по дому. Що стало одразу навіть не зрозуміла. Побачила, як все навколо неї починає трощитися. Потім щось різко прилетіло у шию. Це було скло.
Я оттуда вышла, уже было все разрушено, но был, не было еще пожара. А потом уже пожар, там все начало гореть. Я была в доме, да. Я в доме была, я единственное, что увидела, что надо выходить, потому что буквально все двери, все, мебель, все покосилось. Думаю, если с окна я не выйду, окон не было, ничего. Сразу все разрушилось, а потом был пожар. Удар сильный был, как, как какой-то мне в шею, э, ну как, стекло, наверное, или что-то такое. Да, осколок в шею. Мы поехали в больницу, и сейчас приехали. Супруг сказал, что там ничего не осталось. Ну, не знаю. Не, человек был на работе, я одна была дома. Я вот, видите, в чем вышла, вот так и осталась. Ну, я просто выскочила, потому что оно рушилось, и пламя на нас шло. У них двухэтажный дом, и оно все на нас шло, пламя. И они окон, шторы, все повылетали, все. Я вышла во двор, у нас на улице есть холодильник, у нас летняя кухня, крыши нет. На улице все, в гараже выбивало окна, все, калитка, на воротах выбила двери с ворот, все выбило волной.
Тип ракети, яка сюди поцілила, ще встановлюють спеціалісти. Воронка від неї просто посеред вулиці. Ймовірно, детонувало вороже залізяччя у повітрі.
На дану адресу вибули пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі в результаті вибуху ми побачили, що на місці площа пожежі складає п'ятсот квадратних метрів, зруйновано до десяти будівель приватного житлового сектору, пошкоджено більше двадцяти будівель. В епіцентрі також школа і школа-інтернат, на якій пошкоджені вікна. Я думаю, що це тільки завдяки тому, що є, напевно, що тут ангел-охоронець у цих людей, тому що сила удара дуже була дуже великою. Ми бачимо ці руйнування, і тільки чудом це залишились люди на даний час, немає загиблих, є тільки постраждали, всі живі.
Постраждали від вибуху тринадцять людей. У них порізи, мінно-вибухові поранення, переломи та контузії. Майже у кожного струс головного мозку.
Медична допомога була надана тринадцятьом постраждалим мешканцям міста Дніпра. Безпосередньо на місці події була надана допомога чоловіку та жінці. Це були порізи і така ситуаційна реакція на стрес. Четверо осіб після огляду і надання допомоги були госпіталізовані в стаціонарні заклади. Серед них одна дуже важка жінка, стан її оцінюється як Тяжкий, сімдесят сім років, і, на жаль, це тяжке отруєння продуктами горіння на пожежі, яка виникла внаслідок е, вибуху. Ми маємо зараз в стаціонарі і сімнадцятилітнього підлітка, який отримав е, струс головного мозку і е, поранення, різані рани е, лиця, тулуба, е, кінцівки. Е, Він в середньому важкості стані, не, не тяжкий, будемо бажати йому скорішого е, виздоровлення. Е, Ще двоє пацієнтів в лікарні, жінка і чоловік. Е, Стан середньої важкості, е, це порізи, мінно-вибухове поранення, струс головного мозку, акубаротравма і е, різні колотрізані рани. Сім осіб отримали медичну допомогу і перебувають вдома. Вони не потребують цілодобового нагляду.
Серед тих, хто нині у лікарні, і мама Олексія. Про те, що із нею зник зв'язок, йому повідомила сестра. Він спокійний за найріднішу людину, бо вона вже в надійних руках медиків. На місці, де раніше був будинок його батьків, шукає Джунго.
На території будинку знаходилась ще е, собака. Собака, можливо, загинула, а можливо, втекла. Сусіди, можливо, бачили, що вона втекла, я не можу сказати на сто відсотків, ми її ще не знайшли. Ні всередині, ні зовні. Е, Собака – це американська акіта, вагою під сорок кілограмів, виглядає приблизно як овчарка, але трошки ведмедяча морда. Е, На спині в неї коричневий плащ, лапи білі.
Ворожа ракета зруйнувала житловий квартал Дніпра. Натомість Україні агресорці щоразу повідомляють про ліквідацію військових цілей. Місцеві реагують на це лаконічно.
Чтоб они себя ликвидовали. Просто людей оставили без крова. двадцать, двадцать семь. Ну, конечно, ну, как каждый человек, делали удобства для себя и все, чтобы было, все было. Только кухню построила, свою мечту осуществила, ее уже нет.
двадцять шостого листопада по Дніпру окупанти завдали два удари. У ще одному районі міста зруйновано складське приміщення.
В дванадцять дванадцять приблизно в іншому районі теж пролунав вибух. Було руйнування одного із складських приміщень. Там, ймовірно, що можуть бути люди під завалом. На даний час не можемо знайти одного співробітника. Теж працюють пожежно-рятувальні підрозділи на іншому прильоті.